Я тебе била, Привіт, я Саша. Почувайтеся як вдома. Сьогодні ми поговоримо про щось легке, але водночас потрібне, можливо, це буде потрібно почути прямо зараз вам. Це про роздуми, про мій певний період під назвою емоційне виснаження і як я, власне, з нього виходжу. У мене вже на каналі було про емоційне вигорання, а це щось такого плану, але трошечки інше. Я тут розкажу про, можливо, малесенькі якісь поради, про усвідомлення і всяке різне. Не хочу углублятися сильно, хочу просто почати. А хочу, щоб це було відео легке і без, знаєте, якогось великого монтажу. Хочеться просто щось донести вам, поговорити, мовно, з вами, щоб вам десь це трошечки було корисно. Беремо якийсь напій і будемо говорити. Я, до речі, я ж все ж таки надіюсь, да, що мене видно. Я вирішила прямо зараз зробити з вами еспресо тонік. Ми беремо з Сіньки Літ, беремо тонік. Мені подобається Bitter Lemon. Окей, по чуть-чуть наливаємо, щоб не було сильної піночки. Що це за урок бариста? Десь. Ось. Можна ще ж, да? До речі, у мене вже темніє, я дуже хочу сподіватися, що я десь трошки влізу в десь 15 хвилин, щоб було ок. Тому ми бігом все це робимо. Наливаємо на льодюшку, щоб не було сильної піночки, і файно нам смакувало. Файно, нічого лишнього. Власне, нещодавно у мене трапився такий нервовий срив. Хоча перед цим я в своєму телеграм-каналі записувала відео, типу, що в мене відчувається нова енергія, відчувається бажання щось створити, робити і так далі. Після цього пройшло десь буквально декілька годин, до коли я отримала нервовий срив, я просто лежала вже вдома і не могла ні встати, нічого, в мене просто лилися сльози з очей. Я не могла ні дихати нормально, нічого. Я просто думала, що час зупинився. Це була панічна атака і так далі. Це тривало ще, умовно, там 2 дні, і я ще досі виходжу. Окей. А, власне, я сприйняла це як знак, що потрібно трішечки зупинитися, дати собі вдихнути, дати зрозуміти, що я хочу. І саме зараз я вже так, знаєте, трошечки виходжу з цього і розумію, що це було потрібно. І зазвичай в мене є такий факт того, що Перед бурею починається штіль. Що оце, от, знаєте, такі відчуття штілю, спокою, і потім буря, і після бурі починається оце такий найбільш важливий, це якийсь найбільш важливий етап, коли в тебе просинається бажання, як це сказати, тут не забанять, єбаште. Бажання доказати собі, що я щось можу, і робити це лише в задоволення, робити це лише для себе, бо ми пам'ятаємо, що ми є у себе, ми є важливі. Ось. І також я зрозуміла, що тут насамперед дуже важливе мислення. Наше мислення, як ми уявляємо наше життя. От, а я зараз, до речі, почала більше бути вдячною. Я перед сном, у мене є така маленька практика, я перед сном лягаю і просто дякую собі, типу, умовно, в мене там, які три речі я вдячна за сьогоднішній день. Як моя налагоджена рутина допомагає мені налаштовувати себе на це життя і відійти від оцього емоційного виснаження. Да? Зранку я стараюсь не чіпати телефон, але зараз саме у мене воно не виходить, я собі просто даю час відпочити, час сказати, окей, посиди в телефоні, але далі ми йдемо щось робити. Потім в мене йде спорт. Дуже важливо в такому стані давати багато рухатись. От справді спорт, неважливо, що це може бути, йога, чи просто вправи якісь, чи просто ходьба, чи просто попригати трошечки. Це дуже класно, рекомендую, і воно потрібно в цьому житті кожного дня, хоча б трішечки. Но воно вас трошки витягне з цього стану. Ось. Потім також я часто доволі роблю кожного дня дихання, навіть якщо це одна хвилинка, це дуже добре. Якщо це в тишині, десь на природі, взагалі клас, можна поєднати медитацію плюс дихання. У мене в телеграм-каналі я залишала якось посилання на дихання, на чувака, <laughs> який я на Ютубі показую, як правильно дихання робити це. Я можу залишити посилання знизу в описі, якщо не забуду. Ось, власне. Далі, що в мене є, це, можливо, різні записюльки в блокнотик. Це можуть бути різного роду питання для саморефлексії, чи, можливо, morning pages. Це коли ви виписуєте три сторінки, активно виписуєте три сторінки ваших думок блокнот. Неважливо, просто ви в потоці пишете все, що у вас в голові, ви виписуєте. Неважливо, що це як буде. Ось, можна потім перейти до планування самого дня, тижня чи оцих от питань для саморефлексії. Ось, в мене це буває по-різному. Ось, і <clears throat> далі у мене це просто якісь базові рутинні штучки, піти помитися, можливо, зробити якісь спа-процедурки.
Побути без телефону, без соцмереж, бо це теж дуже важливо насправді. Ось. Можливо, треба було писати сценарій. У мене зранку був імпульс того, що я повинна записати відео, поставити камеру, включити просто диктофон на телефоні і зробити це. І я така, окей, я собі сама пообіцяла, що я просто без сценарію, без нічого це зроблю. І я це роблю прямо зараз. Я розумію, що ці імпульси потрібно використовувати, потрібно всі ці ідеї, всі свої всі такі маленькі штуки втілювати це життя. І тому вам я також рекомендую. Бо, чесно, у мене стільки цих є бажань, імпульсів, цих ідей, того, що хочу здійснити, але іноді просто така, ну мені лінь, я не хочу. Але тут важливо це все виконувати, якщо ви хочете слухати себе, дозволяти собі все це робити, потрібно все це виконувати, окей? Окей. Ми переходимо далі до блокнотиків. У мене їх, до речі, багато. Я вже в своїх відео розповідала, що в мене якісь є блокноти, я там записую щось і так далі. Зараз я просто вам, власне, все, що я тут записала, це було в моменті. Це, умовно, я сама собі придумала такі міні-практики і поділила їх на кілька штучок. На кілька штучок. Поінтів. Ні, поділила на кілька частин. Коротше, ви зараз все зрозумієте. Записувати, коротше, <laughs> відео ось так от не заплановано, це доволі цікаво, потім я буду монтаж робити, і це, напевно, буде весело. Ви взагалі зацініть, як вам такий формат, коли я ставлю камеру і просто про щось розповідаю в потоці, без оцієї ідеальної картинки, без фону ідеального і постановочного тексту. Мені це важливо почути, вашу думку. Ось, бо мені іноді здається, що я можу налити стільки багато води, але я просто, чесно, хочу бути такою, якою я є. Колись я доберуся до всяких сценаріїв, всяких класних ідейних відео, але поки ось так хочу. І, власне, я тут записала pages про все накопичене. І перше, що я робила, я виписала, що ось таке. Я зізнаюсь собі у тому, що три крапки. Ви продовжуєте, у чому ви зізнаєтесь собі прямо зараз. Ви просто зараз берете, відкриваєте телефон нотатки, чи берете блокнот, чи диктофон записуєте, чи в думках, але потім ви це собі все ж таки пропишете. І зізнаєтесь собі в тому, що у вас не ідеально, а що може бути ідеально. У мене це, власне, так. Я зізнаюсь собі у тому, що я за один раз можу взяти на себе забагато відповідальності, забагато роботи і не розкладаю це по поличках. І потім далі ви можете все це розписати. Я, власне, так і в потоці все це і написала. Друге, що я написала, Я не хвалю себе за. Я не хвалю себе за що? Чому ви себе не хвалите? Да? До речі, дуже важливо, я для себе це прийняла, що дуже важливо себе хвалити. Ви можете не почути це від інших, але ви повинні себе хвалити. Чесно, класно, типу, блін, Саш, ти офігенно зробила цю роботу. Саш, тебе це класно вийшло, слухай, Саш, тебе така офігенна фотографія вийшла. Там, типу, навіть це всі мелочі, будь ласка, хваліть себе. Робіть це кожного дня. Прошу. Я сподіваюся, ось що я написала. А я не хвалю себе за вже зроблену роботу, за кроки до цілей, за моменти щастя з собою, за любов до себе, за те, якою я можу бути в різні періоди, за втілення ідей та імпульсів. Ось таке от. І потім ви напишіть інверсію, як це назвати. Я хвалю себе. <laughs> Окей. Третє, що я собі таке написала. Немає слова «я не знаю». Я знаю, що я три крапки. І я думаю, ви розумієте, що тут треба робити, да? Я написала, що я знаю, що я вмію любити та піклуватись. Дуже гарно знімаю відеозйомки, маю багато мрій та цілей. Створюю життя, яке колись було мрією. Я поступово втілюю бажане в нову реальність. Я маю свої сенси на життя. Я можу, я знаю, вірю в краще. Я маю силу та рух. Я знаю, що робити, коли відпущу контроль. Я знаю собі ціну. Я вмію досягати, я смачно готую. Коротше, тут можна продовжити весь цей список, але зробіть це прямо зараз. Така, знаєте, міні-практика, але вона класно мене так, знаєте, розслабила і включила трошечки. Таких безліч практик є, є різних питань. Можете заходити в мій телеграм-канал, там всяке таке є. І далі про це буду писати. Ось. І що я четверте зробила, це вже така повноцінна письмова практика, яку можна і навіть треба, точніше, треба виконувати кожного дня на бажання, на ваші істинні бажання, які ви припустите вже, типу, в умовно реальному житті, що ви вже їх виконали. Типу, що умовно я вже створила, відзняла понад 10 крутих відеозйомок цього місяця. І далі, типу, написала, там, що вони з неймовірними відгуками від клієнтів. Ці клієнти – це хто? Хто ці люди? Що вони замовили? Як вони замовили? Які вони емоції отримали від цього відео? Що вони саме, типу, мені написали, що яке вони відео хочуть і так далі, яку суму я вказала за ці зйомки, які в мене емоції були від того, що вони це заплатили мені і написали відгук. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. І коли я це писала, я прям реально на якомусь такому піднесеному рівні відчула, що Блін, я відчуваю, що це реально. Мій мозок подумав, що, типу, я реально це здійснила і відчувала себе класно, так енергійно, типу, що вау, клас, вау, вау! Тому let's go це теж робити. Власне, що я хочу ще сказати? Я хочу, щоб ви слухали, себе довіряли, дозволяли собі робити те, що ви так хочете. Тому моя порада – дозволяйте собі робити те, що ви так хочете. Втілюйте всі ці маленькі, великі мрії. Бо мені здається, що немає нічого неможливого, всі ці блоки лише в нас в голові. Ну, справді, типу, прям ми не говоримо прямо, що, типу, там, я хочу зараз полетіти в космос, але у мене не виходить. Ми говоримо про більш таку реальність. Ось, що умовно навіть, наприклад, я хочу набрати там 100 тисяч підписників в YouTube, але мені здається, що це нереально. Все це реально від того, як ви це хочете. Тому моя рекомендація – просто працюйте з мисленням, просто працюйте з головою. Все, що йде, це йде від голови, від вашого ставлення, до себе, до певних там періодів у вашому житті. Просто приймати це, десь трошечки аналізувати, але не контролювати. Тобто відпускати ось цей контроль, цей дебільний контроль. Ми не можемо все контролювати. Не можу. Просто не можу. <laughs> Знаєте, так як у мене це відео щось таке, зборник солянки, я б сказала. Ну, все воно рухається, звичайно, над цим порадами, там, як вийти з приглушеного стану і так далі. Ось, як писало в книзі дизайн мислення, потрібно створювати прототипи свого життя. Тобто створення прототипу хорошого життя означає ставити правильне запитання, боротися з старими упередженнями і припущення, не зупинятись після невдач і мотивувати себе спробувати щось нове. Отут, до речі, да, дуже важлива думка, що щось старе не працює, створюйте нове. У мене навіть є стаття, яку я сама писала після певного якогось теж періоду, тому можете її прочитати, я теж залишу все це в описі під відео. Ось. Тут важливо просто пробувати, щупати, чи воно вам підходить, чи не підходить. І дуже важливо працювати над своїми ідеями, тому прошу, просто втілюйте свої якісь класні, безмежні, дивні ідеї, ви цього варті. Запам'ятайте, що ви цього варті. У мене зараз починається оцей кусочок відео мотивації. Я хочу вас замотивувати зробити хоч щось, але з любов'ю до себе. Що ви цього варті, ви знаєте, що це принесе вам плоди.
Я все це бачу, що у вас все виходить. Тому ти, а ти, який дивишся. Я вірю в тебе. Ти класна людинка. І це правда. Це правда. Ось. А що мені ще хочеться сказати? А, собственно, ще якийсь інсайт того, що от мені здається, не здається, окей. <laughs> Що? Що якщо ви хочете, це можна все достати, да? Якщо ви хочете стати мільйонером, ви повинні думати як мільйонер. А пац, мотивація дошла, да, успішного успіха. Ну, умовно, да? Якщо ви хочете бути блогером, ви повинні вже відчувати, що ви блогер, і ви робите вже щось блогер, як блогер, да? Умовно. Якщо хочете стати мільйонером, треба повірити в те, що ви можете ним стати, а тоді навчитись діяти як мільйонер. Власне, зараз у нас трошечки успішного успіху і з книги Бенджаміна Гарді «Не примушуй себе», тут написано: якщо ви хочете стати мільйонером, ви повинні повірити в те, що ви можете ним стати, а тоді навчитися діяти як мільйонер. Бац. Окей. Ви в це повірили? Ви це повірили? Я особисто так. Ну, щось в цьому є. Щось в цьому є. Бо в мене тут є справді телеграм-канал з свій власний, ну, типу, там, де збираю книги, якісь свої інсайти і так далі. Дуже цікаво, насправді, що в мене багато всього. <laughs> Я вийшов це відео, не перетворилась на солянку, але я повинна його виставити, бо я повинна виконати свій оцей такий імпульс того, що я заставила себе зняти без цього сценарію. Коротше, у мене насправді багато різних є практик, тих, що я зараз виконую, хочу виконати, і тим самим дослідити себе. Тому просто ви підписуйтесь на мій телеграм-канал. Зараз я знову буду активніше з'являтися і показувати щось, розказувати. Там є і свій якийсь проект, над яким я працювала і хочу далі працювати, але напевно, зараз трошечки по-іншому. Але хочу і вірити в те, що в мене це вийде, і вийде те, що я далі продовжу знімати відео на YouTube і просто навіть ставити до камери, щось говорити, сміятися, чимось ділитися корисним, некорисним. Буде смішно, якщо це справді може кудись залетіти там. Власне, як далі я буду рухатись і, умовно, витягати себе з цього стану, Що важливо, це я буду себе більше слухати. І якщо я відчуватиму, що мені потрібен відпочинок, я буду це робити. Але бажано з телефону, соцмереж і так далі. Ось. А також хочу закрити свої якісь дитячі гештальти, які давно сидять в мене в голові. Я давно хотіла купити скейтборд. І я собі обіцяла, що цим літом це зроблю, і тому, мовно, це вже я кажу вам, що, напевно, мені все ж таки треба це зробити. Це вже, знаєте, як маленька обіцянка. Я це зроблю. Ось. І, так би мовити, це буде нове моє хобі, воно повинно, значить, бути. Хоча б спробувати. Хобі, скейтбординг, <laughs> окей. І просто творити, втілювати свої ідеї. Зараз в мене також фокус на тому, що в мене є певні ідеї для творчих зйомок, і я хочу все це знімати, робити, пробувати, щупати, де краще в мене це виходить, як. Ось я пишу зараз бренду про співпрацю, хочу вийти більше на такий фінансово стабільний дохід. У мене цього немає, бо весь цей час я, можна сказати, я все це життя, все своє свідоме життя працюю лише на себе і хочеться якоїсь фінансової стабільності. Ось. Тому мені треба все це прощупати, знайти, як краще, що, де, власне, шукати себе в тому, що мені подобається, хоча я вже знайшла, але більше просто щупати. Щупати і вищупати те, що ви так хочете. Ваші ідеї вас чекають, ви повинні їх втілити. Тому запишіть саме зараз, які ідеї у вас є, як ви хочете їх втілювати і чому вони для вас такі важливі. Що є те, що ви можете вказати насамперед важливі, не дуже і, такі, типу, не дуже. <laughs> Подумайте, що для вас є цікаво спробувати в цьому житті. Або, можливо, хобі, яке ви давно хочете спробувати. Подумайте над цим, зробіть собі вечір рефлексії. Побудьте собою. І не давайте собі дійти до якогось емоційного виснаження. Як би там не було зараз в нас в Україні, але ми повинні якось триматися і діяти далі. Ми цього варті. Ну і, власне, на цьому все. Скажіть, як вам таке от відео рефлексія? Буду рада вас бачити в коментарях, тому підписуйтесь на мій YouTube.
Ставте лайк. Лайк. <laughs> І також у мене Телеграм, Інстаграм, там Tik Tok. Коротше, ви це все знайдете тут. Тому я думаю, вам було затишно, як вдома. Дякую, що були. Всім па-па і класного життя! <laughs>